Легко так зване сонячне каміння дістають із ґрунту чорні копачі, ми розказали в попередньому випуску. Тепер розкриємо вам очі на хвилюючу правду, скільки саме витягують із надр ваших кишень.
Цей місячний пейзаж утворений не метеоритами, а людьми. Сотні гектарів плодючої землі чорні старателі просто знищили, розкопуючи майже святий для України сонячний камінь бурштин. Чорні старателі старанно виймають з землі бурштин і за безцінь віддають ділкам. Держава такої коштовності, як сонячний камінь, не визнає і не приймає.
Ми не скуповуємо у населення бурштину сирцю, тому що не відпрацьований механізм покупки бурштину сирцю державним підприємством у населення.
Натомість на чорному ринку доісторичну смолу місцеві копачі здають від тисячі до трьох тисяч за кілограм. Ми легко добуваємо кілька зразків, щось купуємо, щось викопуємо. От він, сонячний камінець бурштин. Звичайно, можна продати його місцевим ділкам, але тут він коштуватиме близько тридцяти гривень. Ми спробуємо перевезти його через кордон і побачимо, наскільки підніметься ціна. Охайним автобаном мчимо на Балтійське узбережжя Польщі, місце, де, за нашою інформацією, випливає бурштин, що зникає з надр рідної землі. Люди ходять узбережжям Балтики і шукають шматочки бурштину, що їх викидає море. Знайти такий шматочок – от що справді безцінно. Та навряд чи таким способом можна розбагатіти. Але розбагатіти на скам'янілій смолі таки можна і досить легко. Бурштин з усієї Європи, в тому числі і з України, стікається в це чарівне польське місто Гданськ. І зустріти його тут можна на кожному кроці. Вулиці і провулки німецько-польського міста аж світяться сонячним каменем. Тут легко впізнати і наш рідний український бурштин за характерним зеленуватим кольором. Його тут сотні кілограмів.
Но немножко дороже.
При тому, що офіційно наша держава в Польщу бурштин не постачає, його тут знають, цінять і чекають. Маленький експеримент програми «Гроші» виявляє майже золоту жилу для української економіки. Із своїми зразками ми йдемо до місцевих бізнесменів домовлятись про нові поставки.
Nie będzie taka cena jak w sklepie.
Мне важно, чтобы я просто привез и продал без вопросов.
Bez вопросов.
Да.
A сколько ты хочешь? O,
Два евро за грамм.
za gram.
Да?
To mniejsza cena.
Поменьше? За сколько точно заберут?
sześć złotych za gram. siedem ci nie dadzą.
шість злотих – це приблизно шістнадцять гривень. Малувато, хоча, враховуючи те, що в Україні ми купуємо його по три-п'ять гривень за грам, шістнадцять гривень не так мало. Спробуємо пошукати ще покупців. Сколько будет стоить такой?
To będzie stoić dwadzieścia dolarów.
двадцать долларов весь камень.
Tak, cały.
Самый камень будет стоить двадцать долларов. Я живу в Украине.
Aha.
У меня есть много. Но чтобы мне их привезти, нужно знать, куда их деть.
Mhm. trzy euro.
Три грамм.
Gram. Gram. Taki duż, duży płacę osiem. Taki gruski. Tak jak tamten, o.
Угу. Угу.
osiem euro gram.
Кому обращаться надо? К вам сюда приходить?
Gram.
Великий камінь, що пропонують по вісім євро за грам, рідкість, то не будемо на нього розраховувати. А от звичайний розмір, як наші зразки, йдуть по три євро за грам, а це вже тридцять гривень. На ста кілограмах можна заробити пару мільйонів. Добре, ми розуміємо, митниця і прикордонна служба просто так не пропустять. Але погодьтесь, за таких грошей є чим ділитися. Найбільше покупців можна знайти прямо посеред міста на відомій ювелірам з усього світу Маріацькій вулиці. Тут же на вулиці Маріацькій в затишному кафе можна домовитись про поставки будь-яких партій бурштину, хоч двісті, хоч триста кілограмів. Вулиця виходить на берег каналу, що з'єднується з Балтійським морем. Звідси, як свідчать історики, вже понад шість тисяч років бурштин, або як його тут називають балтійське золото, розтікається по всьому світу. Кожен турист, звісно, лишає собі на згадку про Гданськ шматочок сонячного каменя. І навіть не здогадується, що везе із собою сльозу саме українського сонця, каменю, який спровокував знищення сотень гектар української землі.
Ви дивились «Гроші», програму про тих, хто живе за ваш рахунок. Наступного тижня ми підготуємо іще більше скандальних викриттів. Чекайте.